восьме грудня. Пошук загублених. Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками? Матвія дев'ять одинадцять. Іншим разом, коли всі митарі та грішники збиралися, щоб послухати Ісуса, фарисеї і книжники почали нарікати, кажучи: «Приймає він грішників та з ними їсть». Луки п'ятнадцять один два. Так, саме так, бо Христос не тільки приймає грішників, але Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Луки дев'ятнадцять десять. Одного разу я зустрів молодого чоловіка з вкрай пригніченим виглядом, який тремтячим голосом промовив: «Я загублений». «Я радий чути, що ви так говорите», – відповів я. Його здивування було таким сильним, що він не знайшов слів, але воно ясно читалося на його обличчі. «Так», – продовжив я, – «я радий чути, що ви загубилися, тому що ви якраз той, кого шукає Господь, а оскільки він недалеко, то я впевнений, що він вас знайде». Це був новий погляд на справу. І незабаром смуток юнака змінився на радість. Зверніть увагу, що Ісус не лише шукає, а й спасає. Він владний спасати. Ісаї шістдесят три один. Тож, всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати. Івана один дванадцять. Ісус спілкується з грішниками, і не соромиться Він звати братами їх, Євреїв два одинадцять. Бо своєю присутністю Він спасає їх від гріхів і дійсно робить їх братами, бо робить їх співспадкоємцями. Марк, описуючи події, пов'язані з покликанням Матвія, говорить: багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Марка два п'ятнадцять. Це те саме слово, яке використовує Матвій. Він пішов за Ісусом, і багато інших митарів і грішників також пішли за ним. Отже, це були грішники, спасенні від гріха. Грішник, що йде за Ісусом, це благословенна людина. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!